Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вірні парафії святих апостолів Івана і Якова Української лютеранської церкви з нашим храмовим святом, яке ми щороку відзначаємо у цей час, жовтні місяці, зазвичай наприкінці жовтня. Запрошую сьогодні до вивчення слухання Божого Слова, яке знаходиться у книзі пророка Ісаї, розділ п'ятдесят п'ятий, вірші з шостого по дев'ятий. Написано: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, коли Він близько. Нехай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і нехай до Господа звернеться, і Його Він помилує, до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, двадцять п'ятого червня тисяча п'ятсот тридцятого року від Різдва Христового у світі відбулася феноменальна подія, визначальна подія в житті усієї церкви Ісуса Христа. Німецькі князі того дня постали перед імператором Карлом П'ятим, об'єднані у визнанні своєї віри всупереч незмінно ворожій позиції Риму і Папи Римського. Карл прагнув цілковитої релігійної єдності у своїй імперії, хотів, щоб вся Німеччина об'єдналася проти турецької, себто мусульманської навали, яка загрожувала християнському світові, Європі. З погляду Карла єдність означала, що усі німецькі князі повинні були бути слухняні Риму. Натомість те, що Карл отримав, було зовсім не тим, чого він хотів. Він отримав радикально нове віросповідання.
Воно було поверненням до джерел Святого Писання, непофальшованого чистого Божого Слова. Подібного не ставалося вже впродовж століть. Отож на Авсбурзькому сеймі прихильники Лютера репрезентували документ, у якому публічно заявляли про те, у що вони вірили, чого навчали і що сповідували на підставі Божого Слова. Мартин Лютер, який розпочав реформацію майже за тринадцять років перед тим, тисяча п'ятсот сімнадцятого року, не зміг бути присутнім тут особисто, оскільки його покровитель Йоган, герцог Саксонський, взяв його під свою опіку, аби зберегти йому життя, бо священна Римська імперія затаврувала його як єретика і злочинця. Лютер був відлучений від церкви, яку він прагнув реформувати. Його праці слід було спалювати, а самого Лютера схопити і вбити. Того дня в Авгсбурзі Слово Боже, безперечно, не повернулося порожнім, як це завжди з ним відбувається, як свідчить про це Бог у посланні в книзі пророка Ісаї в п'ятдесят п'ятому розділі. Але насправді Слово Боже здійснило те, на що воно і призначалося, а саме на сміливе сповіщення, проповідування, звіщення Божого Слова в ім'я Господнє. Німецькі князі представили в Авгсбурзі своє сповідання, яке було визнанням їхньої віри, і в ньому містилося чітке і сміливе пояснення істин Святого Писання, вчення Святого Писання. Князі поставили на карту все, що мали – свої царства, навіть своє власне життя. Вони буквально підставили свої шиї під меч заради свого визнання, заради Ісуса Христа, чистого, непофальшованого Його Євангелія. Вони були готові радше стати мучениками, аніж відпасти від Христа і вірного сповідання Його Слова. Подібні випробування випали на долю практично усіх конфесійних лютеран всіх часів, зокрема і вірних нашої церкви, яка була знищена більшовиками і почала відновлюватися лише з настанням незалежності України. Саме в той час і з ласки Божої постала і наша парафія святих апостолів Івана і Якова у Тернополі.
Читаючи Авсбурзьке віросповідання, ви побачите, що наші попередники, сповідники віри, чітко і ясно констатували те, що вони вважали істинним на основі лише одного Святого Письма. Відкидали те, що суперечило Божому Слову. На його сторінках ви будете часто чути такі слова: ми віримо, навчаємо і сповідуємо, а також ми відкидаємо і засуджуємо. Люди, які писали ці слова, писали не від себе, а вони були натхнені Святим Духом, щоб ясно, чітко і переконливо сповідувати свою віру, тому що Боже Слово ніколи не вертається до Бога порожнім. В Авсбурзі Слово Боже виконувало унікальну роботу, призначену для нього Богом, через тих людей, які презентували сповідання віри. Ми з вами, як парафіяни Української лютеранської церкви, є благословенними спадкоємцями цього віровизнання. Цінуймо це. Ми утверджуємо це вже впродовж тридцяти років поспіль, проповідуючи, поширюючи непофальшоване Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа. І саме таку працю і ненавидить диявол, який впродовж тривалого часу намагався перешкодити цьому визнанню і Божому Слову. Що він робив для цього? Він спокушав і зводив на манівці багатьох, зокрема людей, які ширили свої ідеї у часи Лютера та вже після його смерті. Серед них такі, як Андреас Карлштадт, Джон Кальвін, Ульрік Цвінглі та інші, що спонукали реформувати реформи Лютера і таким чином відходити від Божого Слова та його чіткого ясного сповідання. Нині багато деномінацій несуть на своїх плечах тягарі помилок цих людей. Існують відмінності також всередині самого лютеранства. Існують гілки лютеран, які цілковито відпали від Божого Слова і лютеранського сповідання, і є лютеранськими лише за назвою, а насправді нічого лютеранського віросповідного в них вже не залишилося. Диявол повністю опанував їх і повів по шляху єреси і лібералізму. Так само, як саме лише промовляння слів «Господи, Господи» не обов'язково робить людину християнином, подібним чином промовляння слів «Слово і таїнство» не обов'язково робить людину лютеранином.
Дорогі у Христі, через кілька сотень літ після початку реформації ми нині переживаємо далі боротьбу, яка зачіпає саму сутність того, у що ми віримо, чого навчаємо і сповідуємо, а також того, що ми відкидаємо і засуджуємо. Диявол досі спонукає віруючих і робитиме це постійно. Така в нього робота. Між ним і церквою точиться постійно запекла боротьба на всіх фронтах. Вона доходить до серцевини того, як ми, як християни, поклоняємося і кому ми поклоняємося. Довкола нас у світі часто лунають голоси, які закликають віруючих відмовитися від історичної літургії церкви, яка дуже добре прислужилася багатьом поколінням християн, щоби перейти на богослужіння, яке натомість служить людському его, бо в них слова змінюються з тижня у тиждень і, і прагнуть прищепити людині думку не про виняткове Слово Боже, правду Божу, Ісуса Христа, єдиного Спасителя і Викупителя, а про те, наскільки сама людина є творча, виняткова, мудра, обдарована, коли вона постійно переробляє, навіть повністю відмовляється від історичної літургії. Є ще багато речей, про які можна тут говорити, що вони свідчать про те, як відбувається відпадання від Божого Слова та Церкви Ісуса Христа. Радісні пісні і вигуки під музику, які нерідко супроводжують богослужіння, що ми про них щойно згадували, зосереджені на людині, на її емоціях і почуттях, і додають людям якоїсь фальшивої гордості, що начебто Богові дуже пощастило з ними. Як вірні парафії святих апостолів Івана і Якова і Української лютеранської церкви, ми, дорогі брати і сестри, заприсяглися йти однією дорогою, слідуючи за тим, хто дійсно є дорогою, правдою і життям – Ісусом Христом, Господом Церкви, вченню якого ми добровільно погодилися вірити, навчати і сповідувати Його. Однак пам'ятаємо, що ми досі перебуваємо в небезпеці стати такими, як ізраїльтяни, що про них йдеться, зокрема, у книзі Суддів у двадцять першому розділі, де є такі слова: «Того часу не було царя в Ізраїлі, а кожен робив, що здавалося правдивим у його очах».
Остерігаймося таких помилок, за них нам потрібно каятися, не припускатися їх, виправляти і плекати правдиву єдність. Дорогі брати і сестри, попри всі негаразди у світі і в церкві, що ми їх бачимо почасти довкола, пам'ятаймо, що не все втрачено. Ми з вами, як діти Божі, не втрачені і не загублені. Ми не сумуючі, не схожі на тих, що не мають надії. Ми з Господом і Господь посеред нас. Одне з Його імен свідчить про це – Еммануїл. Наш Викупитель і Спаситель постійно звертається до нас і кличе до себе через пророка Ісаю. Написано: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине свою дорогу, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато». Ми досі можемо визнавати свої гріхи і каятися в них, покладаючись на Боже милосердя і милостивого Сина Божого. Ми завдячуємо цьому Святому Духові Утішителеві, який досконало виконав свою працю, засуджуючи нас і приводячи нас до покаяння, щоб Небесний Отець пробачив нас заради свого Сина Ісуса Христа. Боже Слово не повернулося до Бога порожнім, а здійснило те, на що його було послано, щоб побачити наше сповідання гріхів, тому що Бог бажає нас прощати. Він хоче спасти усіх і привести всіх до пізнання правди, дарувати вічне життя і спасіння. Це ті безцінні дари, які Господь здобув для нас, коли помер за нас і наші провини на хресті, а на третій день воскрес. Дорогі брати і сестри, дякуючи Богові за нашу парафію, ми радісно сповідуємо свою віру в Христа Спасителя в наших серцях і проголошуємо її вустами. Нині, як і щонеділі, ми можемо знову каятись у своїх гріхах, підходячи до Господнього столу і радісно приймати там правдиві тіло і кров Спасителя у святому причасті на відпущення гріхів, спасіння і вічне життя.
Пам'ятаймо, фальшиві релігії і вчення у світі з'являються і зникають, і це триватиме постійно. Але Святе Писання запевняє, що Слово Боже стоятиме вічно. Ми маємо його у нашій парафії і в нашій церкві. Отож цінуймо і шануймо цей безцінний діамант, цю чудову перлину. Наш Господь каже нам: небо і земля минуться, але слова мої не минуться ніколи. Євангеліє від Матвія, розділ двадцять четвертий. Ми завжди будемо мати з вами чисте, непофальшоване Слово Боже. У нас є наше чудове віросповідання, у центрі якого Ісус Христос, наш Спаситель і Викупитель, Його Євангеліє, наша віра у втіленого Сина Божого, яка вистоїть до кінця завдяки Святому Духові, отож разом із Ним вистоїмо і ми. Наші сповідання навчають, що єдина свята Соборна Апостольська Церква Ісуса Христа буде існувати до віку, і пекельні брами її не здолають, бо про неї піклується сам Спаситель Ісус Христос. Ця церква – це ви, дорогі брати і сестри, це спільнота святих дітей Божих, які зібрані довкола чистого Євангелія Ісуса Христа і запроваджених ним таїнств. Господу нашому Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу, подяку і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.